Вечори телефонних розмов продовжуються. Дональд Трамп поговорив із Володимиром Зеленським. Це РБК-Україна, і ми готові розповісти, про що ж говорили президенти. Розмова пройшла дуже добре. Так Дональд Трамп описав свій телефонний дзвінок Володимиру Зеленському.
Щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Вона тривала приблизно годину. Значна частина обговорення ґрунтувалася на вчорашній розмові з президентом Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх вимог і потреб. Ми рухаємося у правильному напрямку.
Трамп розмовляв із Путіним учора ввечері, але ідею повного перемир'я, яке пропонував американський президент, бункерний відкинув.
Росія абсолютно передбачувано висуває ті умови, які є неприйнятними, і реалізує ту стратегію, яка була зрозуміла і до цієї телефонної розмови – затягування часу. Росія не хоче ніякого припинення вогню, безумовно, не хоче ніякого перемир'я, миру і так далі, і тому подібне. І ми це неодноразово вже обговорювали, де Росії концепція війни є єдиною можливою концепцією, яка дозволяє залишатись, як вони вважають, глобальною державою.
Сьогодні вдень Володимир Зеленський казав, що для України дуже важливо зберегти співробітництво зі США.
Для України дуже небезпечно, якщо Америка не буде нашим стратегічним партнером, а повернеться спиною. І я б не хотів би про це говорити. У нас були кроки або сигнали цієї небезпечності, тимчасове припинення допомоги. Я вдячний президенту і команді, що все відновлено.
Ну, ця вся лірика стосовно того, що не будемо бити по енергетиці, означає одне, що росіяни дуже потерпають від ударів по енергетиці, тому що вони тільки в таких випадках починають про щось говорити. Починають жести доброї волі, як вони говорити, давайте припинимо по енергетиці бити, тому що це важіль тиску України, тому що СБУшники системно виносять нафтопереробні підприємства, а вже полетіли ракети, скоріш за все, що дуже неприємна новина для росіян, коли от в Туапсе, якщо ви бачили, там вибух такий красивий, такий, ну, я спілкувався з фахівцями, які це робили, говорять, що щось важкіше прилетіло, точно чутно було реактивний удар, так, і було бачити хвилю, таку достатньо звукову, і це означає, що щось важке почало прилітати, тому росіянам вже стрьомно стало.
Натомість після телефонного дзвінка Путін погодився протягом 30 днів не атакувати енергетичну інфраструктуру України, якщо ЗСУ не обстрілюватимуть енергетичну інфраструктуру Росії. Одразу після цього на українські міста полетіли шахеди. Також Трамп і Путін домовились розпочати технічні переговори щодо імплементації припинення вогню у Чорному морі.
Дивіться, Росія пропонує припинити, наприклад, баталії в акваторії Чорного моря. А що, Росія там сьогодні домінує? Тобто вона пропонує віддати те, де вона вже нічого і не може із себе представляти.
Акваторія Чорного моря, там не домінує Росія. Сьогодні залишки Чорноморського флоту стоять на російських базах. Да? Вони можуть тільки що робити? Виходити на певну відстань, використовувати калібри для ударів по енергетичній інфраструктурі і по, скажімо, цивільному населенню. Все, це єдине, що вони можуть робити. Друга складова. Росія абсолютно точно говорить там про обмін полоненими, так Україна ж пропонує всіх на всіх. А Росія, бачите, використовує просто механізм, ми там частину віддамо, ще частину віддамо.
Сьогодні вдень під час прес-конференції у Фінляндії Володимир Зеленський заявив, що для початку Україна готова і на такий урізаний варіант перемир'я. Однак Росія має бути готовою. Щойно вона його порушить, їй прилетить у відповідь.
Запевнень і тільки слів Путіна, що він дає наказ не бити по енергетиці, цього замало. Чому? Тому що ми, знов-таки, на жаль, але ця війна зробила з нас практичними, дуже практичними. І якщо у нас буде така відповідна домовленість, буде список об'єктів, список, він у нас знов-таки є, список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах.
Однак згодом, упевнений Зеленський, нам все-таки вдасться оголосити про повне перемир'я.
Ми сподіваємося, що домовленості про безумовне припинення вогню будуть в кінці кінців реалізовані. Ми сподіваємося, що Америка продовжить працювати і тиснути на Росію так, щоб все було реалізовано. І ми розглядаємо безумовне повне припинення вогню як один із початкових кроків до миру. Я вірю, що цього року війна може закінчитись достойним миром.
Яким чином Росію вдасться всадити за стіл переговорів, щоправда, поки невідомо.
Будь-які перемовини – це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується територій, напевно, це буде одним із таких чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. Будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.
Окреслив Зеленський червоні лінії України на майбутніх переговорах.
Прям всі, всі червоні лінії я вам зараз не скажу. Це довга дискусія. А так, головні речі – не втратити незалежність, суверенітет нашої держави, і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців.
Далі я не хочу з ними обговорювати, яка повинна бути наша армія, бо це частина гарантій безпеки для українців.
Але поки для повного перемир'я, навіть не для мирної угоди, Путін вимагає повністю припинити постачання озброєнь в Україну і заборонити проводити мобілізацію у нас в країні. Щоправда, в Білому домі не підтвердили, що Трамп і Путін обговорювали ці питання.
Припинити постачання зброї. Так це ж фейкова історія. Росія про це заявила, а Білий Дім сказав, ні, ми це навіть і не обговорювались. Ну, тобто в телефонній розмові. Це дуже важливо, дивіться. Американська сторона, якби вона грала в якусь там гру, там щось там щодо Росії, вони могли просто промовчати тут, да, і було б враження, от дивіться, там Росія щось наговорила, ну ми промовчимо, там ми сказали, да, ми там продуктивно поговорили. Але ні, вони чітко заявили, такого не було.
Про те, що Путін хоче, щоб в Україну припинили постачати західну або принаймні американську зброю і перестали ділитись з нами розвідувальними даними, він казав і раніше.
А що ми втрачаємо, якщо американських розвідданих немає? Наприклад, ми втрачаємо точність польоту або виходу балістики. Для чого це Путіну? Якщо він не хоче нас вбивати, для чого йому боротись, щоб президент Трамп зупинив нам цю інформацію? Це говорить про те, що це неадекватні вимоги. Це говорить про те, що він хоче, щоб ми не отримували інформацію, коли летить балістика по українським цивільним, тому що балістикою вони б'ють по цивільній інфраструктурі, значить, він хоче, щоб ми не знали цих атак, а значить, щоб наші люди не йшли в бомбосховище. Тобто це все говорить про продовження війни.
РБК-Україна слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Та щоб залишатись в курсі новин, не забувайте підписуватись на нас, ставити лайки і коментарі під відео.